Сьогодні працюємо в старостинському окрузі Собич.
Доброго дня, шановні присутні. До Собицького старостинського округу відносяться два населених пункти – це село Собич та село Лісне. На території старостинського округу розміщено 812 об'єктів по господарського обліку, з яких 440 домогосподарств, в яких проживає 1170 мешканців. На території Собицького старостинського округу функціонують Собицький навчально-виховний комплекс, будинок культури, бібліотека, пункт здоров'я, пункт МПК. По вівторках та четвергах працює виїзне відділення Укрпошти. Сільськогосподарську діяльність здійснюють 5 підприємств. У 2024 році в Собицькому старостинському окрузі було здійснено такі заходи. Проведено акцію підтримки ЗСУ. Собицький навчально-виховний комплекс брав активну участь в акції «Жменька каштанів» для збору на РЕБ для наших захисників. Жителі села активно допомагали воронізьким бджілкам, збирали ми овочеву продукцію, сухофрукти, насіння та горіхи для виготовлення енергетичних пакунків. Зібрали кошти на пульт для квадрокоптерів для наших прикордонників. Зібрали кошти для бригади нашого загиблого односельчанина для закупівлі їм одягу, продуктів, зарядних станцій та повербанків. Буквально вчора ми закрили збір в 200 тисяч гривень на авто для нашого захисника. Також в минулому році ліквідовано прорив дамби та розмивання дороги на озері Велике. Реконструйовано лінію електропередач та встановлено додаткових трансформатори по вулиці Центральна, Ланівська та Депутатська. Здійснено ремонт дороги та мосту по вулиці Лісна. Було проведено грейдерування. Встановлено алею слави загиблим героям унаслідок російської агресії за кошти місцевого бюджету та безпосередньо жителів громади.
Які у вас питання, які ви хочете поставити перед нами?
Перш за все, у нас є основною проблемою це на сьогоднішній день це встановлення насосу на нашу свердловину для забезпечення пожежної машини водою.
Потребує заміни. Добре.
Велике питання по ремонту нашої дороги. Воно постійне, як центральної, так і вирівнювання ґрунтових доріг по самому селу.
Ну, я проїжджав по Собичу, дійсно треба ремонтувати далі. А по дамбі те, що ремонтували, чистили її і таке інше, але там щось не завершено, я приїжджав.
Так, там трішки було потрібно встановити огорожу для проїжджаючих машин.
Ставте таке питання перед управлінням ЖКХ. Це дорога обласна, але ми в змозі допомогти, це треба зробити. Тобто треба роботи завершити.
Часто питання від жителів села, що потребують чистки шахтні колодязі.
Більш питання ваше.
Чистки і ремонту.
Ми фінансову допомогу зробимо. Шукайте людей, які чистять все життя в селах. Самі мешканці чистили свої колодці. Фінансово ми допоможемо, але людину шукати вам.